Запитання. Ви не хочете зробити якийсь практикум, бо теорії багато, а саме практики немає. <clears throat> Ви з приватівським ПРРО стикались? Ага, це дві різні вже людини, дякую. Значить, тоді відповім на це питання. Практики. Ну, у мене є курс по веденню ТОВ, якщо що, там в основному така, я би сказала, що практика, тому що цитат податкового кодексу немає, там різних там ще висловів немає, все своїми словами, моїми словами, моїм баченням. Те, як я бачу ведення юридичної особи на загальній системі оподаткування від створення її юридичної особи заснування до подання фінансової річної звітності, фінансової, податкової, тобто баланс, звіт про фінансові результати, різні такі моменти, з якими ми стикаємося щодня. Курс зараз є в записі, він коштує дванадцять тисяч гривень, самостійне опрацювання матеріалу. Чи є чат підтримки? Що там таке ще? Ну, детальну інформацію можете подивитися в закріплених публікаціях у мене тут. Плюс є, якщо напишете мені ще повідомлення, наприклад, таке повідомлення, я, я на такі повідомлення відповідаю, можна сказати, цілодобово. От, тому що я створила цей продукт, і мені його, звісно, цікаво, щоб люди купляли, користувалися і навчалися. <clears throat> Тому що колись, як я створила ще курс про ведення ФОП, мені мої учні ще тоді просили, що давайте зробіть ще по веденню ТОВ, тому що ФОПів курсів повно, бухгалтерів ФОПів начебто багато, <clears throat> а по ТОВ нічого немає. Тому я створила таке все про ТОВ, і воно ще й не тільки для бухгалтерів, а і для власників бізнесу. Тому що не завжди власники бізнесу знають, що таке юридична особа. Тобто вони доходять до такої межі, коли працювали, працювали ФОПом, наприклад, або десь там працювали з, з кимось в партнерстві, а тоді вже коли сам, от часом люди стикаються з цим, що не знають, що це воно таке. Тому для власників бізнесу це теж підходить. дванадцять тисяч гривень, як на мене, це така собі оплата не дуже, мабуть, велика і не мала. У мене курс стартував із шести тисяч. Зараз це дванадцять тисяч, і воно пізніше буде підніматися. Чим більше буде вища рости моя популярність, то, відповідно, вартість моїх продуктів, послуг, взагалі, інфопродуктів, вартість бухгалтерського обслуговування, консультацій, все буде підвищуватися. Тому що, коли я тільки починала, мені аж прям соромно зараз про це сказати, починала саме бухгалтерський аутсорсинг, тому що в бухгалтерії я двадцять дев'ять років, мені зараз сорок сім років, мене тут трішки